Казочка "Кошеня і Лев". Одне кошеня дуже набридло господарю. Той заніс його в ліс і там покинув. У лісі його побачив лев. Він роздивлявся на кошеня, оглядав його з усіх боків, дивувався, а тоді сказав: "Ти, схоже, на нас і, може, таки з нашого роду, але чому ти таке дрібне?" "Я жило в такому місті, якби ти там пожив, то не доріс би й до мене", – відповіло кошеня. "А при кому ж ти так жило? Хто твої хазяї? Як називаються і чи дуже вони сильні?" – спитав лев. "Коли зможеш, знайди мені кого-небудь з них, хай я з ними поборюся і побачу, чи буде він сильніший за мене". Тоді кошеня розповіло левові, що його хазяї ходять на двох ногах, мають дві руки і роблять ними всяку роботу. Називаються вони людьми. Не сказав би, що дуже сильні, але розум і хитрість перемагають і найсильніших на світі звірів. Коли хочеш, іди за мною, то знайдемо людину, і ти з нею поборешся, сказало кошеня. Лев згодився і рушив слідом за кошеням. Так ішли вони лісом, доки набрели на чоловіка, що рубав дрова. "Оце він, це один з тих, про кого я тобі розповідало", сказало кошеня. Лев підійшов до чоловіка, привітався, а тоді сказав: "Ану, приятелю, поборемося з тобою". Чоловік, як побачив лева, то перелякався, а як почув його слова, то затремтів увесь. Але трохи роздумався і сказав сам собі: "Сміливіше, доведеться вмерти, то загину по-геройськи, а не по-бабськи". І сказав левові: "Згода, леве, поборемося з тобою, але ж глянь на мене. Я вдягнутий, як дроворуб, то ти трохи зачекай мене, а я побіжу в село та перевдягнуся для боротьби". "Добре, почекаю", – відповів лев і сів на велике дерево. Тоді чоловік зовсім осмілів.
А я боюся, що ти не чекатимеш на мене, щоб мені даремно не йти в село, перевдягатися, я тебе припну до дерева, а то ти втечеш. Лев і на це пристав. Чоловік його добре прив'язав, а тоді вирубав доброго прута і каже: «Отепер я тобі покажу, як боротися». Та як почав періщити його прутом по спині, бив, бив, допоки лев перегриз мотузку і дременув лісом, аж друзки полетіли. Побігло за левом і кошеня. Спинилися десь на узліссі, лев на силу відсапнув і сказав кошеняті: «Таки ж справді дуже лихі твої господарі. Якби я був на твоєму місці, то не міг би жити і не виріс би навіть такий, як ти. Втечу я звідси в інший ліс, щоб жити далі від людей». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.